Привіт, сонечко! Я дуже рада тебе бачити знов. Сьогодні я пропоную тобі вивчити зі мною дні тижня. І так, поїхали? Перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий. І чому це він такий? Другий день вівторком звати. За ним потрібно знати. Третій день одразу йде. Він нам середу веде. День четвертий в нас четвер. Пам'ятаймо відтепер. П'ятий п'ятницею звуть. І її зазвичай ждуть, бо попереду чекають дні, коли всі відпочивають. Шостий день у нас субота, та ще хатня є робота. Тому треба помагати батькам в хаті все прибрати, на городі і в саду все привести до ладу. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля. Йдуть до церкви і гуляють, всі в, ці, в цей день відпочивають. Ось і тижневі кінець, хто трудився, молодець. Тобі сподобалось? Давай далі. Зараз я тобі розповім віршик про дні тижня. Тиждень. Семеро дітей у тижня, ну й сімейка дивовижна. Аж ніяк не може тато всіх докупи поскликати. Понеділок десь мандрує і кота в мішку купує. А вівторок з середою носять решето з водою. А четвер заліз на гірку, щоб зашити в небі дірку. П'ятниця скінчила працю та не знає, за що браться. Задоволена субота, от така у нас робота. Разом всі пішли, зраділи, Відпочити до неділі. Тиждень бродить по присілку, де б знайти хоч понеділка? Понеділок десь мандрує і кота в мішку купує. Ось і віршик скінчився, і наше з тобою заняття. До нових зустрічей. Па-па!